Абетка перемоги. Анонімний снайпер. Захоплення території не гарантує перемоги. Знищення армії ворога не гарантує перемоги. Знищення нації ворога неможливе на практиці, отже, не принесе перемоги. Лише злам волі ворога продовжувати війну гарантує перемогу. Вся інша діяльність – це методи наближення моменту морального зламу ворога. Якщо ви вважаєте, що жертви, втрати, поразки, невдачі – це ваша вина або вина когось зі своїх, ви зламалися. Повна вина за всі без виключення дії всіх сторін військового конфлікту та їх наслідки лежить на агресорі. І згідно міжнародного права, і згідно здорового глузду. Агресор відкрив цей портал у пекло, всі інші намагаються його закрити. Все, що допомагає особисто вам не загнутись морально, надзвичайно важливо. Робіть це. Незалежно від того, чи це молитва до Бога, чи перегляд порно на телефоні. Все, що погіршує ваш моральний стан, одразу йде на прутня. Померлі не хочуть, щоб ви сиділи та плакали. Вони хочуть, щоб ви перемогли та святкували перемогу разом. Все, що знижує моральний дух ворога, змушує його страждати або почуватись некомфортно, має максимально розвиватися, рекламуватися, масштабуватися та поширюватися, не зупиняючись ні перед чим. Переможців не судять, ким би вони не були. Переможцям пробачать все, бо вони ті, хто нарешті завершив війну.